Дівчат, доброго дня! Мене звати Марина, я власниця цієї сторінки. Ми займаємося жіночим одягом сорок восьмого розміру і вище. Всі моделі, які ми виставляємо, є в нас в наявності. Ми працюємо на сторінці у Фейсбуці, а також в Вайбері. Почали розвивати сторінку в Інстаграмі і в Тікток. Ми вирішили зняти для вас це відео, тому що дуже багато нових клієнтів сумніваються в нашій чесності та якості нашого товару. Всі моделі у нас є в наявності. Ми відправляємо Укрпоштою, Новою поштою після повної оплати або предоплати сто п'ятдесят гривень за все замовлення. Також ми робимо заміри по кожній моделі, щоб вам було зручно підібрати розмір. Приєднуйтесь до нас у Viber, Facebook, TikTok, де вам буде зручніше, і обирайте свій спортивний, святковий або повсякденний одяг. Ми будемо намагатися частіше записувати відео для вас, а також часом вийдемо в прямий ефір, щоб більш детально показати вам всі моделі, які в нас є в наявності. Тому підписуйтесь до нас у TikTok, ставте лайки, будемо працювати!